Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і така новина. Пу і Лу підписали угоду про розповсюдження адерної зброї на території Білорусі. Що це означає для нас? Що це значить для нас? Ну, не дуже добре. Місяць випадає. Хоча випадає, дивіться, поруч з місяцем випадає десятка кубків. Мені це, знаєте, що говорить? Таємниця, тобто імператриця випадає. Я це відчуваю так, що чим ближче ми до перемоги, тим жахливіше ця ситуація з цією адеркою, мої дорогенькі. Угу. Помаленько ми йдемо до перемоги, як би там не було. З кожним днем ми наближаємося туди. І цей лицар монет, він про це говорить, що це важкий шлях, нелегкий, затягується він, звичайно, ось, але чим ближче ми до перемоги, тим жахливіше це для нас. Тепер подивимося <clears throat> для Білорусі. Що це значить для Білорусі? <clears throat> Ну, це якийсь шанс саме для країни. Якийсь шанс заявити про себе. Сказати, що ось ми це маємо. Тобто, ну, я не бачу тут, щоб налякати нас, але, будемо так казати, скоріше за все, просто, знаєте, потрясти брязкальцями. Для Білорусі, в принципі, це дійсно шанс якийсь, але це зовнішній шанс. Мені навпаки карти показують ось тут, що навіть якщо Білорусь і тримає у руках ось цю адерку, так, все рівно належить вона комусь іншому, бачите? Все рівно хтось там потирає руки. Я думаю, що це Путін. І тепер подивимося для Російської Федерації. Що це значить? <clears throat> Гол как сокол. Но зато вони відчувають себе більш впевненіше. Угу. Це, ви знаєте, хороший важіль когось налякати. Ось. Хороша торгуватися. Хороший знак для торгування. Тобто виторговувати щось добре для себе. І так, і ще у мене є одне запитання. Реакція світу на це неподобство.
Ну, тут погана карта. Ви знаєте, світ зараз трошечки привстане і почне більше вкладатися в Україну. Да. Ви знаєте, тут можуть бути, ходили чутки. Хтось мені сьогодні писав, я трошки не звернула увагу, тепер я розумію. Хтось писав, що ніби надсилає Америка чи НАТО, от зараз не згадаю точно, нам якихось цих, ну, будемо так казати, солдатів, розумієте, військових. Я думаю, що і це й буде реакція, недобра реакція, тому що тут смерть випадає. Тобто світові це не сподобається, і я бачу тут якісь рухи. Тут іде захист, це сімка жезлів, шістка мечів і шістка жезлів. Тобто виходить так, що нам пообіцяють якусь підтримку. Яка може бути підтримка? Ну, якихось військових, бачите, виглядає ніби військові, які готові будуть захищати, тобто допомагати. Чи змінить це ситуацію? Давайте так подивимося, чи це змінить ситуацію на користь України? Якщо дійсно, якщо вони війдуть, але виглядає, що да. Ускладнена ситуація, трошечки, як би вам сказати, ви знаєте, я би не сказала, що це аж дуже так допоможе, але ті забаганки з-за поребрика вже буде трошечки не так легко виконувати. І випадає під кінець колесо фортуни. Тобто ця боротьба перейде на нашу сторону. Як я це бачу? Да. Трошечки це, я бачу, що це для нас дуже добре. Хороший знак. Ось, гаразд, мої дорогенькі, трошечки я припізнилася сьогодні, тому швиденько загружаю, щоб ви могли подивитися. Щиро вам дякую і разом до перемоги.